Але давайте я спробую. Да? Я хочу оцим всім, значить, нашим розмовам, і це починається друга хвиля розуміння. Вона завжди відбувається, якщо ми дійсно віддаємо собі належне, та, в своїх претензіях на рацію. Ми хотіли щось зрозуміти. Ми так вели, так вели, ми чесно намагалися, ці дві Рафієнки, вони мене змучили. Але я, значить, що? Я прийшов до кінця, і я розумію, що я не знаю. І я, <clears throat> значить, повертаю, починаючи другу хвилю розуміння, я можу сказати, що це відбувається саме тому, що не про те взагалі розказ. Новела не про те. Джоанна це не до. Абсолютно. Як зазвичай в новелі. Тут відбувається щось абсолютно інше. Я вам ці схеми, я не буду знову їх демонструвати, показувати це. Я не хочу виходити на якісь загальні філософські знову рівні літературознавчі. Я хочу, щоб ми залишилися на особистісному рівні. А який він? А дуже простий. Давайте повернемося з вами, друга хвиля розуміння. Повернемося в той момент, я не хочу демонструвати знову екран, значить, щоб ми хотіли. От той момент, котрий я назвав моментом відновлення любові. Коли наш що? Артур, наш чоловік, відновлює предмет любові, да? Він артикулює ці уста чарівні, очі зелені. І він каже, йому трішечки соромно перед цим, значить, теж вже не молодим дядько, що він такий, ну, типу романтик, що він так любить, він так кохає. І вона там костюми покупала. П'яте, ну, я нагадав вам, да, я сподіваюся, да? Він відновив предмет своєї любові. Уста чарівні і очі зелені. Він його відтворює. Тільки він бачить її так. Так, ми це побачили, побачили. А якщо ми це побачили, це так, то чи прийшла Джоанна, чи не прийшла? Наш Артур все одно каже правду. Бо предмет любові тільки з ним. І може бути ситуація, що <laughs> Джоанна з ним, а може бути ситуація, що не з ним. Але предмет любові тільки з ним. І в цьому сенсі одна із подій новели, що <clears throat> одному завжди дістається та, у котрій очі зелені і уста чарівні, а комусь інша достається тварина. Так само, як і читач. Той, хто повірив, що це Джоанна, він опиняється після прочитання новели в одному світі. Той, хто не повірив, в абсолютно іншому. В абсолютно іншому світі. І це теж вибір читача, як вибір кожного з персонажів. І наш Лій, він міг бути приятелем чесним, котрий не спить з жінками своїх, значить, друзів. І тоді оце, значить, прикривання очей, це біль. Біль за людину, котру він розуміє, за немолодого чоловіка, котрий кохає останньою любов'ю.
Остання любов – це особлива річ, це значно сильніша річ і важливіша, ніж перша. Вибачте мені, будь ласка, ті, хто так не вважає. І він відчуває, що спорідненість, він відчуває біль, прикриває очі, тому що він не може пояснити, бо вона молода, ця дівчинка, він ніколи не зможе пояснити цей біль, котрий він за свого ліпшого друга відчуває. Але він може бути і мерзотником, котрий з цією Джоанною спить. І знову ж таки, це може бути один світ, а може бути інший. А може бути, друзі мої, тут ми підходимо, значить, до події, котра тут відбулася. До <clears throat> правди, знання і незнання. В цьому сенсі я для того, щоб пояснити, знову ж таки, вибачте, метафорично може вербалізувати цю подію, котра тут, на мій погляд, відбулася. Я повинен згадати метафору, я її в цей час прочитав, і вибачте мені, я не пам'ятаю ресурсу, де я прочитав, це книга була чи в мережі десь. Ну, це не так важливо, не важливо абсолютно, значить, я прочитав це як робочу метафору, значить, перших християн, ще єгипетських, цих пустинників, пустельників, що мешкали в цій пустелі в єгипетській, вони молилися Христу. І в них була, і це народжена, значить, в той традиції, значить, ранній ще християнській метафора, що коли людина помирає, вона потрапляє, <clears throat> звичайно, значить, на небо, але там не буде і немає такого страшного суда, як зазвичай нам, значить, наші сільські священники розказують. От ти добра душа, на тобі, значить, пиво з кальмарами, а ти погана, значить, ти в пекло. Нічого такого немає. Пустельники єгипетські казали, що душа, котра туди потрапляє, вона потрапляє щось, зразу опиняється перед чимось щось на кшталт дзеркала. Вона бачить себе і починає звучати. І це звучання одночасно і є те, що вона наразі є насправді, і суд. Душа сама собі виносить суд своїм звучанням. Вона бачить нарешті, яка вона є. Виповнюється, що подія збирання душі в цілісності її досвіда прижиттєвого. І ця метафора в свій час мене дуже вразила. Це звучання, це зеркало. І я особливо в ситуації знання і незнання, котре так і не може вирішитися, я для себе вербалізую подію цієї новели як події страшного суда. Ми стикаємося раптом з текстом, котрий змушує нас вибирати щось. Чи ми знаємо, чи не знаємо. І кожен опиняється, знову ж кажу, після прочитання новели в своїй власній реальності. Бо він зробив ці вибори, він спирався на своє передзнання, котре в нього було. Але раптом, коли він, якщо він зробив ці зусилля, раптом побачив, що його передзнання, воно йому, як завжди це буває, брехало.
Тоді цій людині необхідно і більше, власне, нічого не залишається. Як побачити цю ситуацію? Побачити цю ситуацію. На наявності Джоанни, відсутності Джоанни, знання, що це вона, знання, що це не вона. Як ситуацію перевірки, що завжди, завжди виповнюється з нами в справжніх подіях. Ми збираємо себе в певній остаточності своїх власних духовних і душевних ресурсів. І цей суд, і знову ж таки юридичний термін, він тут не зайвий, зважаючи на суттєву відносність наших персонажів до цієї судейської сфери. От, значить, виповнюється саме суд. І цей суд робить читач, і персонажі, і герої одночасно, і зворотнього ходу немає. От. І єдине, що в цьому сенсі може допомогти читачеві, котрий прийняв ту чи іншу точку зору, це повернутися і зробити цю роботу, що зробили ми з вами, і раптом опинитися в світі, в котрому неважливо, чи там Джоанна, чи не Джоанна. Важливо, хто ти, як ти бачиш людей, як ти бачиш світ, яка твоя душа. На цьому крапка. Якщо у когось питання, то я прошу, хтось, значить, не згодний теж. Я розумієте, зрозумійте мене справедливо, я <clears throat> не хочу бути чимось на кшталт диктатора, такого герменевта. Я ділюся красивим. Я більше нічого не роблю. І нічого мені не потрібно від вас, ні якогось святого однозначного погодження чи протиріччя. Я не хочу викликати ніяких таких однозначних емоцій. Я хочу, щоб ви побачили красу, красу структури, котра є насправді художній твір. Я хочу, щоб ви побачили абсолютно унікальні структури і події, що тут закладено, котру ніхто зазвичай не бачить. Ці селінджероведи, значить, знавці, що вони десятиріччями займаються, не бачать цього, не бачать. І ті, хто Хемінгуеєм займається. Ну і, на жаль, в нас немає культури розуміння. А вона потрібна, бо там захована справжня краса. Я ділюся можливістю цієї краси. І навіть якщо у вас залишились якісь питання і бажання не погодитися, все одно сказати, не правий це Рафєєнко, будь ласка, ви можете казати так, але я хочу, щоб ви повернулись знову до цієї структури і подивились на неї. І чесно собі відповіли про цей шлях, що ви пройшли.
І що вам цей шлях про вас говорить? І це і є головна подія. І вона, я ж кажу ще раз, вона незворотня, як кожна справжня подія. І ми з вами тут на цьому курсі буде 5 новел. Ну це, значить, і першу ми розібрали, ще буде 4. Кожна із новел ви побачите. Вона обов'язково в собі тримає, народжує собою художню подію абсолютно унікальну. І вона завжди є в художньому творі. І тільки вона і має значення. Бо всі ці можна тут було, знаєте, от як Шекспіра люблять розбирати, ну, взагалі тексти, що трішечки мають таку дистанцію історичну, хапаються і починають розказувати про там епоху відродження, там північне відродження мало свої особливості, і все, і 17 лекцій. А то чого тут Шекспір взагалі не зрозумів? Чи хтось спеціаліст з політичної системи середньовічної, значить, англійської, скажімо, да, британської, і починає, значить, цього Гамлета ці тексти пристосовувати до свого матеріалу. А хтось більше соціологією займається, хтось більше культуролог. І тоді все воно попадає в всі ці філософські системи. А що насправді було з читачем, так і не зрозуміло. І чому люди 400 років читають цього Гамлета, не зрозуміло. Нащо воно нам? 400 років перекладаємо, читаємо, знову і знову інтерпретуємо на сцені, як божевільні. А між іншим, поруч з Шекспіром були інші драматурги, прекрасні. Ми не то, що їх не читаємо, ми їх просто не знаємо. Їх і не перекладають, і ніколи не будуть. Їх знають тільки спеціалісти. Чому це 400 років існує? Я відповідаю, тому що воно в собі утримує цей механізм утворення в цій істоті тваринній людини. Відтворення знову і знову. Змінюються епохи, змінюються часи, термінологія, філософські системи, а механізм, як святий, працює. Він сам по собі універсальний. Саме тому ми читаємо і Софокла, і царя Едіпа, і Антігону, і всіх інших. Тисячі років проходять, а механізм працює. Ми ні мови не знаємо вже, ми собі уявити не можемо, що там давній грек розумів. Цей Сократ молодий приходив, дивилися ці спектаклі, ці театральні вистави. Що він в цьому царі Едіпі? Ми ж не знаємо. А ставимо і ставимо, тому що, незважаючи на абсолютно новий контекст філософський, громадський, соціальний, культурний, механізм здатен працювати. І саме ці твори, саме ця культурна спадщина, вона тоді наскрізна. І вона тримається не тому, що вона якась там щось непонятно що.
От все функціонально, в культурі все функціонально. Це розумієте, це я вже багато кажу. Я прошу вас, Людмила, вибачте, що довго вас тримав з долонькою жовтою.
Мені імпонує ваше трактування цієї новели про те, що неважливо, чи була то Джоанна, чи не була Джоанна. І мені здається, що таке трактування, ну, більше щось мені змінило, чим коли я прочитала і фокусувалась на Джоанні. Звідси у мене питання. А от якщо літературні твори, чи обов'язково проговорювати той сенс, який в них є, щоб вони змінювали людину? Чи просто там той же Гамлет, Софокл, він просто змінює, тому що він є, навіть не усвідомлюючи це?
Гарнючі, просто гарнючі питання, просто дякую дуже за нього, бо це в цьому весь сенс і ясно, в цьому і парадокс, весь сенс. Звичайно, більшість людей на цій планеті, якщо прочитали цю новелу Селінджера, взагалі не вдупляють, про що вона. Як і Гамлета, і я просто легко це доводжу. Ми читаємо разом зі студентами. Але це не значить, що вони, типу, значить, поза межами дії культури, що цей Шекспір з ними нічого не зробив. Я думаю, що навіть навпаки може. Боже, та людина, що не потребує, як я, раціонального доходження, вона якраз більше і співпала з цим художнім світом, і більші зміни в неї позитивні сталися. Ну, так що тут не треба, тут смиренню потрібно вчитися. Якраз це розуміння, що я здатний на нього, я здатний людей навчити йому і надати, і показати красу раціонального входження, вона не дає нам виключеності і прав якихось. Бо справжній твор, справжній художній світ, справжня структура словесна художня, вона працює з читачем незалежно від того, хоче він чи не хоче, розуміє чи не розуміє. Вона здатна його перетворювати, здатна в ньому відновлювати його цілісний, ціннісний контекст, особистісний. І саме тому ми, як божевільні, пишемо і пишемо, тисячі книг щомісяця видається. Твори музикальні, і все це. Ми ніколи не, якщо б ми задались би метою зараз, ми за життя своє не зможемо перечитати, переслухати, що зробили творці в 17 столітті. В золотому столітті, ну, останньому столітті світлої доби людства, значить, перед Каліюгою, да? Ну, метафорично. Для мене 17 століття – це століття Абсолютно, потім почалося щось трішечки інше. Ми не здатні не переслухати цю музику, не перечитати ці книги. І вони прекрасні. Наприкінці цього століття квіточкою останньою, значить, виписався перед нами Іммануїл Кант. Ці величезних, прекрасних три критики. Все життя можна читати і не треба тоді Вітгенштейн. Бо Вітгенштейн той же самий Кант, тільки ХХ століття. Але можна читати Вітгенштейна, будь ласка. І там, і там нічого не розуміємо. От. Але, я прошу, що ми продовжуємо все одно створювати нові філософські школи, писати, і от моя доля, вона ж доказ. Я пишу на щось романи, коли вже давно є Фолкнер, є Флобер, є Герман Гессе, є Гемінгуей. Нащо, Володя, нащо ти робиш? А люди, більшість з нас така. Ми робимо це не тому, що навіть там якісь там гроші, щось таке. Ну, всі ж ми з вами знаєте, що український письменник гроші не заробляє. Да? Це абсолютно, абсолютно в інших націях це якось відбувається. В нашій ми пишемо і пишемо, тому що письменник – це людина, котра проходить через простір і час і не може не створювати текст. А хтось не може не створювати музику, а хтось не може не перекладати, а хтось не може не займатися будівництвом, а хтось не може не виховувати дітей, а хтось не може їх не народжувати. Ми всі робимо щось неймовірне і продовжуємо. Хоча б здавалось би, ну що нащо? Але це і є власне життя людини. Так виповнюється кожен з нас в якості власне людської істоти. Я відповів?
Дякую.
Дякую вам. Ви вибачте, я кричу, але я постійно кричу на студентів, це не тому, що я злий. Я входжу емоційно, і мені хочеться, я бачу, <laughs> відчуваю, що я недостатньо точно мислю, да? І мені компенсую, намагаюся завжди цю недостатню, постійну недостатність точності якось компенсувати. То ви вибачайте мені, будь ласка. Фух, ну що, ну, здається, отак і все на цьому поки що.